Частина загону громадської оборони приступила до практичних занять військової справи. Добровольці на громадських засадах свого часу виявили бажання боронити місто від агресора. Сьогодні на практиці мають можливість показати знання та довести, що спроможні тримати зброю в руках. На військовому полігоні депутати міської ради, директори шкіл, держслужбовці та пересічні хмельничани практикуються у розбиранні та збиранні автомату Калашникова сімдесят четвертого року випуску. Поки що виходить не у всіх.
От бачите, ваша зброя розбирається на ходу.
Ну, кінця не дійшов. Бачиш? Дивися. Да, <laughs> вилазить, ще в лицо вдасть. Не спіши, не спіши. Тримай туди його, дивися.
Палець відпусти від цієї від, від пружини.
Отак його обставив пазик. І тут на, на пружину. Що ж короткий? Давай, на пружину. Раз, все, бачиш, вони вийшли куди.
Навчають їх кваліфіковані військові.
Норматив для бойових дій немає для збирання і розбирання автомата. В російській армії є зараз А К сто. Це чуть модифікований. Там інший калібр патрона, у нас п'ять сорок п'ять, в них йде більш до європейських вже калібрів.
сім шістдесят два.
Не сім шістдесят два, а п'ять п'ятдесят шість.
Яка перевага його? В чому перевага тої зброї?
Е, різниці нема ніякої. В кожної зброї є свої недоліки, є свої позитиви. Е, взяти американську винтовку, вона боїться піска. Навіть як бойові дії були в Іраку, вони закупляли в Росії автомат Калашникова, він на даний момент він безвідказний.
Дехто прийшов на практичні військові заняття підготовлений, вже у камуфляжній формі та не реагує на холод і дощ. Інші ще з присмаком міського життя. У замшевих черевиках, сучасних берцах та тоненьких жакетах. Ховаються під парасолями та не поспішають вчитися.
Мета цих загонів, створення цих загонів – це захист територій проживання і важливих об'єктів, таких як школи, дитячі садочки, лікарні, мости, чернилівка, водогони, каналізаційні станції, електростанції.
Таких добровольців у загоні налічується двісті шістдесят вісім, серед них і жінки. Щодня на цьому полігоні обіцяють навчати практичних навиків не лише у поводженні зі зброєю, а й в інженерній підготовці. А це ази маскування, окопування, убезпечення від обстрілу та мін. Та військової топографії, вміння користуватися компасами, біноклями, орієнтуватися на місцевості. У Леоніда Пруського двоє синів відстоюють цілісність України. Хлопці у зоні бойових дій. Батько від синів не відстає, практикується у військовій справі.
В цей тяжкий час для, для країни, я думаю, що ні, не, не, ніхто не може стояти осторонь того, що робиться. І кожен, я рахую, як може, так і себе проявляє в цей час.
Стосовно того, що я освітянин, може, пам'ятаєте цього львівського хлопчика, який збирав гроші на планшет, а потім сказав, якщо не буде України, то мені планшет не потрібен. Тому мені, як освітянину, як директору школи, особливо так врізалися ці слова, тому що якщо не буде України, то мені немає що робити в освіті. Україна єдина, це, ну, до речі, тема першого уроку нашого. Ми дітям будемо пояснювати, що Україна єдина. Причому тут Хмельницький? Якщо прийдеться їхати захищати, треба їхати і захищати.
Чоловіки кажуть, навики поновлять та з гідністю в разі потреби відстоюватимуть місто. Зараз сподіваються на поповнення в батальйоні.